Да, ми розуміємо, що в Микити трошечки є, і ми одразу можемо бачити, да, деформація стоп. Тому, коли ми працюємо, нам треба звертати на це увагу, да, не тільки на наш когнітивний розвиток, а на розвиток опорно-рухового апарату, що я і роблю у своїй практиці, загалом як реабілітолог, більше як реабілітолог. Тому нам важливо завжди роз... розімня... Роз... Да, я тут вже розім'яти ніжки, ось, е, і знову ж таки працювати з ними пасивно. Чому пасивно? Тому що деякі активні рухи нам дуже, дуже складно зробити з Микитою, тому що він може не зрозуміти інструкцію, або вона буде дуже для нього складна. Тому що вправи на розвиток, знову ж таки, стоп у нас, вони такі складненькі, да? Це в нас праця саме пальчиками ніг, це у нас проработка своду стопи. Ось, можна придумати через ігри деякі, ось, але знову ж таки, аби вони були е, простими, аби дитина могла зрозуміти е, інструкцію. У мене на заняттях, знову ж таки, хотілося б найефективнішого методу. Найефективніший метод – це, власне, своя проработка з е, пасивними вправами, да? Тому якщо ми кажемо про це, то це у нас буде ротація, да? Вліво, вправо, ротація кругова, знову ж таки, та рухи просто вперед-назад, да, якщо ми кажемо саме про стопи. Та іноді масаж, масаж, ось.
Вже втомився трошки. Вже зараз.
І загалом все.
Да.
Все.